Скажете, чому ж така несправедливість? Людина, наприклад, працювала працівником, і людина працювала керівником. Як так може бути? Ну, по-перше, ця система відноситься до солідарної пенсійної системи. І ми враховуємо ті всі моменти, які ще були з того часу, коли люди працювали в радянські часи. Тоді були різні товарообіги. Я маю на увазі у вигляді заробітної плати. Це радянські рублі були, купонокарбованці були, потім гривня з'явилася. І для того, щоб прив'язати це все на сьогоднішній час, має працювати оця система. Бо якщо влада сьогоднішня скаже, що треба якось по-іншому змінити, для того, щоб прив'язатися, як це зробити? Як прив'язати, наприклад, радянські рублі в той час і на сьогодні вже гривні? Як це зробити? Неможливо. Купонокарбованці також. Але люди є, які отримують зараз свою пенсію в гривнях, а при тому вони ще отримували свою заробітну плату в радянських рублях. Це неможливо. А оця система надає можливість. І ми кажемо про цей механізм, про цей підхід, що 5% від мінімальної заробітної плати множимо на страховий стаж і отримуємо цифру. І це буде для всіх однозначно. Ось, шановні глядачі, такий механізм і такий підхід. А для того, щоб це все зробити, треба змінити законодавство, повністю його змінити щодо розрахунку пенсії. І, відповідно, потрібно, щоб до влади прийшли справжні патріоти, які зрозуміють це і зроблять справедливий обрахунок пенсії. Для того, щоб стаття 24 Конституції України відповідала дійсності. На нашому прикладі в питанні пенсії, щоб не було ніяких привілегій для різних людей, як зараз спецпенсії, звичайні пенсії. Ні. Має бути той справедливий розрахунок пенсії для кожного. Маєш заохочення, окрім пенсії, отримуєш ще з державного бюджету фінансову винагороду. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили цей момент. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Ми порівняли з вами дві системи. Сьогоднішню систему і ту систему, яку ми пропонуємо. В єдиному питанні це розрахунок розміру пенсії. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і надаємо вам важливу і цікаву інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей!